Швидке відновлення заради повернення до повноцінного життя. У Дніпрі при обласних лікарнях відкривають реабілітаційні центри. Там бійці і цивільні лікуються і одночасно відновлюються. Комплексної реабілітації українські захисники потребують не лише після поранень. Всі подробиці в сюжеті Олени Мендалюк.
Артем Сапер розмінував поля на Херсонщині, як тільки звідти вигнали ворога.
Так як дуже багато треба ходити по полях і розміновувати поля для того, щоб потім на ці поля виїхали фермери.
Важке спорядження сапера Артем носив щодня і майже без вихідних. За день обстежував десятки кілометрів. Все на ногах. Через це у нього ускладнення зі спиною. Нині проходить реабілітацію у Дніпрі.
Проблеми зі спиною, то після довготривалих навантажень болять ноги. А тут є навіть на тому ж банальному велосипеді інтерактивні опціонні ігри.
Займається чоловік на велотренажері та на спеціальній платформі. Це новітнє обладнання, яке використовують у лікарнях Європи, а відтепер і у реабілітаційних центрах Дніпра.
Це наш новітній апарат баланс-тренер. Так? Він слугує для того, щоб для відновлення, перш за все, для відновлення якості ходьби, для зменшення ризику падіння. Проходить значить, наше заняття за допомогою інтерактивних ігор.
Це лише звучить ненауково. Інтерактивні ігри, каже Артем. Користь такі заняття мають надзвичайно. За 10 днів реабілітації результат, каже, відчутний.
Під час занять у цьому центрі на тренажерах по стабілізації координації, то коли я ходив, мене буває різко шатне в сторону або вперед, або назад. Під час занять то це все краще.
З реабілітологом займається і Олег. Військовий тримав оборону на Бахмутському напрямку.
Як ви себе почуваєте? Голова не крутиться, нічого? Добре. Не важко?
Відновлення ходьби, моторики, зміцнення суглобів і навіть травми головного мозку. Із таким щодня стикаються реабілітологи Дніпра, розповідає ерготерапевтка Анна. І в цьому неабияк допомагає нове обладнання. До прикладу, апарат Павлов сприяє відновленню кровообігу у головному мозку.
Для відновлення когнітивних функцій у людей, у яких було порушення мозкового кровообігу або при травмах головного мозку. Людина надягає на руку і їй треба досягти якоїсь цілі. На даний момент крабіку треба поїсти жучків.
Щодня в цьому центрі надають медичну допомогу пацієнтам, які потребують психологічного та фізичного відновлення, і це як військові, так і цивільні. До кінця 2024 року подібні реабілітаційні центри із найсучаснішим обладнанням мають з'явитися, зокрема у Кривому Розі та Кам'янському. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.